Напевно, не існує більш небезпечної та відповідальної професії, ніж професія рятувальника. Цю посаду обіймають справжні професіонали, які мають не тільки велику силу волі, а й здатні ризикувати власним життям заради порятунку ближніх. Отож, днями ми поспілкувалися із надзвичайно позитивною особистістю Олександром Лозаном, пожежним рятувальником Могилів-Подільської Д П Р Ч номер дванадцять, який поділився тонкощами і особистим шляхом пожежно-рятувальної служби.
Я вважаю, що не потрібно особливої якоїсь причини для того, щоб хотіти допомогти людям в складній ситуації. Це особистий вибір для кожного. А надихнуло мене, надихнув мене гарний приклад, напевно, особового складу, з яким я мав честь познайомитись до того, як сюди потрапити. І я побачив, що це дійсно достойні люди, з якими хотів би працювати. Тут, несумнівно, потрібна фізична підготовка, але що більш важливо, це, напевно, вміння реагувати на стресові ситуації в потрібний момент. Ти можеш бути не так фізично розвиненим, але якщо стресова ситуація, не стояти стовпом, а щось робити і допомагати.
Як виглядає ваш типовий робочий день?
Типовий робочий день у нас виглядає дуже просто. В нас є на кожен день розпорядок дня, по якому частина живе від шести ранку до шести ранку наступного дня. Ми приходимо, приймаємо чергування, далі по розпорядку, тобто навчання, робота, фізична підготовка. У нас більшу частину займають все-таки заняття. Ми дуже багато вчимось, дуже багато дивимося відео, як реагувати на різні ситуації, бо кожна ситуація специфічна, в кожній ситуації потрібно знати щось інше, щось нове, як себе поводити. Якісь роботи, можливо, проходять, тому що теж потрібні руки біля частини. Особистий відпочинок трошки і сон в півока, тому що все може бути.
Професія рятувальника досить важка і відповідальна праця, яка вимагає неабиякої фізичної та психологічної стійкості, оскільки будь-який виклик несе за собою певну небезпеку.
Кожен виклик по-своєму може бути небезпечним. Можемо поїхати на якусь машину, вона може загорітись, це своя небезпека. А такі, що великі випадки, це, напевно, шахед і лікарня. Це був досить небезпечний випадок і такий доволі новий для нашої частини, тому що це перше, таке, скажімо так, влучання якесь. І це була дійсно велика така пожежа, по якій потрібно було дуже пропрацювати якісно.
Як ви справляєтесь із психологічним навантаженням на службі?
З навантаженням справляємося більш колективно. Колективно ми не даємо один одному, скажімо так, зациклитись на якихось подіях чи якомусь навантаженні. Кожен один одного підтримує і працює.
Можливо, якісь особисті є прийоми?
Гарний сон і відпочинок – це самий найкращий спосіб відволіктись від всього.
Чи були випадки, які змінили ваш погляд на життя?
Після першої, наприклад, пожежі, коли ми тушили автомобіль, я на наступний день пішов, купив вогнегасник відразу, тому що це насправді дуже страшно виглядає, і ти починаєш розуміти всю небезпеку, яка може тебе оточувати. Тому кожен випадок по-своєму якось міняє тебе. Дуже багато, кажу, автомобілі, автокатастрофи дуже-дуже впливають, тому що ти починаєш трошки вже й повільніше їздити, трошки обережніше, бачиш наслідки іноді, то краще такого не, <laughs> не бачити, більш себе обезпечувати, скажімо так, цим.
Стабільно декілька разів на тиждень до пожежно-рятувальної частини номер дванадцять надходять повідомлення про виникнення пожежі. Сам ж Олександр зазначив, найчастіші причини горіння у Могилів-Подільській громаді стають через посуху у теплу пору року.
Ми географічно знаходимося в такій місцевості, що в нас от є гори, є трави, і дуже часто буває посуха. Весна і осінь – це вогнен, ну, такі небезпечні періоди в частині. Е, елементарно той самий кинутий окурок в траву призводить потім до багаточасових походів по горам, таскання рукавів, тушіння дерев, хат і так далі. Це найбільша така причина, те саме листя, те саме багаття, яке десь розпалене при вітрі високому, це дуже наслідки приводить такі неприємні. І поля горять, і сади горять. Це дуже, дуже, кажу, от в наших краях це найбільша част-, така причина. Це люди, які ходять і десь сірника якогось кинуть, потім ми починаємо це все діло розбирати за ними. Потрібно бути уважнішим.
Також не менш важливо в побуті слідкувати за справністю електроприладів. Якщо залишаєте домівку, обов'язково вимикайте їх.
Виходячи з дому там, на деякий, на довгий час, наприклад, максимально все повимикати. Ніколи не знаєш, де воно може, може десь коротне, чи якийсь буде в мережі скачок, там, напряження. Наслідки можуть бути. Потрібно за цим просто подивитися. Газові плити також обов'язково перевіряти, обов'язково по всім правилам, щоб вони були встановлені. Не забувати, не дай Боже, виключити, тому що це все буває дуже неочікувано. Неочікувано. Це те, що так в будинку можна. Те, що біля будинку, ще раз кажу, що це в основному багаття, спалювання чогось приводить до дуже негарних наслідків.
Щодня такі люди, як Олександр, без вагань вступають у боротьбу зі стихією, щоб врятувати чиєсь життя. Їхня відвага – це не просто робота, а покликання. Вони не чекають оплесків чи нагород, але заслуговують на нашу вдячність.